Лаванда – набір постільного текстилю від торгової марки «IDEIA». Красивий, ніжний на дотик антиалергенний, простий у догляді, зроблений з екологічно чистих матеріалів. Це якісний сон плюс ароматерапія. Має гарний лавандовий колір. Ковдра в наборі «Лаванда» полегшена. Щільність наповнювача тут 250 грам на метр квадрат. Вона якісно прошита наскрізним способом. Пошита з мікрофібри, якісної антиалергенної тканини, яка має ефект випраної бавовни. Наповнювач – силіконізоване поліефірне волокно. Подушка «Лаванда» одночасно м'яка та пружна, також пошита з мікрофібри. Наповнювач – поліефірне волокно у вигляді кульок. В боковий шов подушки вшито невелику блискавку. Це надає змогу з легкістю додавати або прибирати наповнювач, а також покласти всередину саше з травами лаванда, яке входить до комплекту. Сам текстиль не має жодних запахів. Набір текстилю «Лаванда» мають сертифікат європейського рівня «Екотекс Стандарт». IDEIA. Добра ніч в кожну оселю.